Всім доброго ранку. Сьогодні день Ікс настав. Сьогодні, сьогодні, <laughs> сьогодні я перевожу Тошика на нашу нову квартиру. У-ху! Тоша ще нічого про це не знає. Я йому не кажу, щоб він не хвилювався. Сподіваюсь, все пройде добре. Моє залізо першим ділом випиваю, хоча його можна і з їжею приймати, це залізо. Але я для кращого результату приймаю просто зранку, з першою склянкою води. Горішки стояли, вимочились. Дивіться, яка водичка стає. І вона дуже гірка, ця вода. От горішки, коли вони вимачуються, вони стають смачними, тому що вся горіч, вона виходить у воду. Так, збираю пилосос свій, робот-пилосос. Треба десь знайти, хто його полагодить, бо він перестав у мене працювати. І це катастрофа! Це катастрофа. Тому що я так розраховувала на нього в новій квартирі в Артема, що він там собі буде кататися, збирати пилюку і мити підлогу. Він же ще й миє. А він просто взяв і перестав працювати. Так, це я візьму. Так, зараз буду шукати. Бачите, хто у мене тут катається зі мною? Я ж на ту квартиру його придбала, туди поїде. Так от, це те саме відро, швабра з відром для вікон, для підлоги, для стін, для всього класно підходить. Я зацінила, мені сподобалось, я довго шукала і знайшла, купила за чотириста двадцять гривень. Ну, плюс там сімдесят п'ять гривень доставка. Зараз в коментарях стали писати, дайте посилання. Я спочатку думала, що не знайду, потім пішла, думаю, я ж на Prom точка ю а замовляла, це ж має бути в історії замовлень. Заходжу в історію замовлень. У мене там стоїть в історії ціна навіть менше, ніж чотириста, щось триста дев'яносто чомусь. Я клікаю, переходжу, там сімсот, з чимось, сімсот двадцять чи сімсот сорок, щось, чи, ну, коротше, сімсот з гаком. Я назад туди до себе в замовлення. триста вісімдесят чи дев'яносто. Туди переходжу сімсот. Я не знаю, це буквально два дні пройшло. <laughs> Вийшов мій влог.
І ціна, ну, і тим паче, не тільки там, я так листала, що вони вообще кругом по сімсот гривень з чимось. Що за фігня? Курс долара не скакав, нічого. Тоді шукала, ціни були чотириста-п'ятсот плюс-мінус, зараз сімсот. Отак от. Ну, є там, я знаходила менша ціна, але я дивлюсь фотки, ну, не, не бачу я оцієї резиночки, яка ж, що мені там подобається, що там є резинка для вікна, оце збирати з вікна воду. Не видно. Може, вона теж там є, але її не видно на фотках. От така фігня. Дивіться, триста дев'яносто п'ять. Ось спеціально для вас ще раз відкрою. А, повторити замовлення. Да? Це моє замовлення. Я нажимаю повторити замовлення. триста дев'яносто п'ять. А, це деталі замовлення. Ось, що я його отримала. Оформила. Ось, триста дев'яносто п'ять. Хоча тоді була чотириста двадцять ціна. Дивіться, натискаю. Що мені щось мені пише? Натискаю на нього. Переходить сімсот десять. І написано триста сорок п'ять від двох штук. Кошик. І от коли одна сімсот десять, а за дві, а за дві триста сорок п'ять. Тобто шістсот дев'яносто за два. <laughs> Ви поняли? шістсот дев'яносто за два. Або сімсот тридцять за один. Що за фігня? Альо? Що ви там начудили? За один сімсот десять, за два шістсот дев'яносто. Ну, нормально? На вулиці такий теплий, приємний вітер. Вообще приємне повітря зараз. Дощик був вночі. І я думала, що холодно, сиро, мерзопакосно на вулиці, а тут так круто. Приїхала розпечатати документи, мені потрібно в школу відвезти. А, і потім заберу тут поряд якраз посилка з AliExpress ще одна. Посилка з AliExpress – це кожного разу сюрприз. Вообще уявлення немає, що там. Таке довге, м'яке, якийсь наче килимок. Мабуть, я якийсь килимок на кухню замовляла, типу, біля мийки, да, скоріш за все. Але не пам'ятаю, який би я могла замовити килимок, сірий або чорний. Ставимо ставки. Хто за сірий, <laughs> хто за чорний. А він буде графітовий <laughs> якийсь, мабуть. Ні, серйозно, не пам'ятаю.
Давно просто це було? Ні, не так і давно. Просто посилок багато різних я замовляю то там, то там, то там, то там. І воно все в голові потім перемішується. І кажеш, кожного разу так цікаво розкривати посилку з Аліка. Чекайте, ввечері розкриємо і побачимо. У нас око переробили на якусь іншу заправку. Що це за заправка? Це ж не око. Ой, це око. Його що, перефарбували? Наче не така була. Чи у мене глюки? Ой, це таки око. Ефект Мандела. Треба подивитися старі влоги, якого кольору око. Я прям зелена. Чому мені здалося, що це якась інша заправка? У вас таке буває? Охренеть просто. Ладно. Проїхали, не думаємо про це, не думаємо. Так. Думаємо, як гарно у нас в Черкасах. Яка красива осінь. Я не дуже люблю осінь, але сьогодні у мене чудовий настрій, мені подобається все, що я бачу. Це класно. Порішала свої питання в школі в музичній. І ще читаю коментарі ваші, і все ж таки питання по цьому відру, відро, правильно казати, не ведро, <laughs> по цьому відру, що те посилання, яке я давала людям, ну, в, в коментарях на оце відро, начебто воно виглядає у них там не так на сайті, як оце отут. Фіг його знає. Посилання я даю те, яке в мене в корзині. От, от я купила, і там у мене залишилось посилання, значить, і запитують, на скільки літрів е, відро моє, бо там не схоже на таке, як у мене. Е, і там воно китайське, а тут начебто Германія. Ну от, Ніде я не знайшла е, літраж, дівчата, не знайшла. Ні тут, ні тут, ніде немає ніякої позначки, ні знизу, наскільки воно літрів. От. Боже, я така рада, що я його знайшла. І мені пощастило його купити за чотириста двадцять, а не за сімсот з чимось. Ем, спробуйте от саме по коробці шукати назву і шукайте отаку коробку. От, бачите, тут написано Германія. Ніяких е, вкладишей, нічого немає. Ні інструкції, понятно, нічого не було, поэтому м, нічого більше е, інформації ніякої в мене немає, крім тієї, що от ви зараз теж бачите. Абсолютно. Так що успіхів вам! Хто знайде, ну, залиште посилання, може комусь теж знадобиться. Хай люди знають. Розкрила, може тут щось всередині є. От всередині дві штучки такі, палички, затички і, і все. І от основна штука. От бачите, оця резинка, це те, що допомагає отак от збирати з вікна, ну, як дворник, да? Воду. І е, цією шваброю дуже зручно мити саме вікна. Я всі вікна наші в цій панорамній квартирі вимила завдяки цій швабрі. У мене, правда, рука тепер болить, тут щось я з кістю зробила, що я тепер отак от не можу надушити на руку. Ну, мабуть, зв'язки розтягла, і реально тепер мені так, я навіть руль кручу, коли отак заламується сюди рука, дуже боляче. Е, отут не можу взяти, отак от потягти, отак от заламується рука, дуже боляче. Е, що відкрити двері, отак от надушити, ну щось пхнути, боляче. Коротше, в мене тепер ця рука неправильно працює якось. Я сподіваюся, все пройде, намагаюся її навантажувати, але все одно буває, що ну, десь крутну, де, ну, коротше, кожного дня, а навіть отак з ліжка встаю, опираюся, да, отак навіть опираюся і вже боляче. Боляче отут, от, де згинається зверху, от в верхній частині, отут кість, ну прям так боляче, що капець, я не знаю, що, як воно. Наче одразу не боліло, от почало боліти десь тижні два назад, і оце я мучаюсь. Нічого не можу придумати, що як, як собі дати раду, як собі допомогти в цьому. Коли я ходила на танці, на хілс, я ще на цю руку, ота, що я показувала, там був такий поворот, і ми падали на руку на підлогу, і я травмувала її. Я пам'ятаю, що у мене та кість боліла. Типу я вдарилась, і вона у мене, ну, недовго, може, кілька днів поболіла, і потім пройшла.
І оце зараз знову вона почала боліти, але сильніше, і мені здається, що більше, як, де я могла її пошкодити. Тільки от коли мила вікна, там, виходить, я вилазила, і от туди, знаєте, за кінець палки беру, і швабри далеко тримаю, і дуже сильне навантаження, отак от саме на кість, тому що я ж стараюсь і придушити ту палку, швабру, і утримати, щоб вона не впала. Ну, в общем, в мене була кріпатура. Мабуть, що там якось воно в мене перенапружилось, а що тільки зараз почало боліти, я не знаю. Це так просто. Я не чекаю, що ви чимось допоможете, бо ну що, що тут скажеш? От. Просто пожалілася. Пожалійте мене в коментарях, чи що. Я, правда, не люблю, щоб мене жаліли так, як Маша. А Маша любить. А я ні. Але ви можете пожаліти. <laughs> Мені просто буде, ну, як, не те, що, ну, да, буде приємно, хорошо. Приїхала я в Епіцентр, хочу подивитися в коридор на цю квартиру Артема. Е, якийсь коврик, дорожку, з чого можна вирізати там фігурне щось, щоб в туалет можна було ходити по підлозі, а більша частина коридору була все ж таки е, дорожкою застілена, ковриком якимось, який буде утримувати грязь з, з вулиці. Який прикольний коврик. Це я вже, знаєте, в свою квартиру прям поглядаю. Такий дуже натуральний. Подобається мені колір. Е, вовна. Вообще прикольно. Прикольний. Або ось такий. Теж класний. Так, на рахунок коридору. Щось хочу отаке, щоб воно без ворсинок було, на гумовій основі. Це я в інстаграмчику подивилася варіанти ковриків. І отут тут знайшла. Ну, орнамент, звісно, оцей. Ну, в принципі, він сірий з бежем. В общем-то, може навіть і підійти нам туди. Тільки що я не бачу тут розміра його. От мені треба сто шістдесят на два сорок. Туди прям застілити весь цей коридор я хочу.
І навіть якщо по коврику будеш проходити в туалет, все одно коврик, він, ну, буде вбирати в себе оцей пісочок, і воно не буде нестися за ногами далі. От щось отаке треба мені. Але я думала, однотонне якесь. У них якось прикольні коврики спрятані під низ. Оцей прикольний. Ну, не в коридор, але взагалі такий, да, який треба викласти наверх, <laughs> щоб було видно. Оце зараз популярне таке. В інста багато цього бачу. Все нове, хорошо забите старе, да? <laughs> Ні, ну це занадто, звісно, вже. А от щось, отаке щось прикольне. Так, я углубляюсь. У мене на новій квартирі, на моїй, є така зона на кухні, де буде стіл стояти, і там стіна, получиться, така колона, ну, типу метр з чимось. І мені дизайнер пропонує чимось, ну, цю стіну, типу, не просто, щоб були там шпалери чи покраска, да, а якось її виділити. І от я зараз в епіцентрі, мені кинулося оце в очі. Мені сподобався оцей колір. Я люблю дуже оливковий і люблю дуже бамбук. бамбук. А, прям так, знаєте, стою, глажу, так приємно торкатися, воно таке натуральне. Так прям м-м- подобається. Саме оце, але я не бачу в рулоні тут ніде його. Знаєте, це закон подлості. Те, що подобається, немає в рулоні. Це не воно. Немає в наявності, типу. Нічого воно тут приклеєне, де воно таке? Ладно, покажу е, Вероніки, що вона скаже. Може, це взагалі якийсь галімий матеріал, його не можна використовувати. Але щось воно мені кинулось в очі, саме оце. Яка красива, гарненька вазочка. Ось ця саме. <laughs> Не уявляю, куди б я її могла притулити, але вона мені сподобалась. Скинула Вероніки повідомлення, відео записала на телефончик, скинула їй ту зелену штучку оливкову. Чекаємо, що вона мені скаже. На рахунок коврика в коридор, отой ромбиком мені таки подобається. Я вже і так, і так його роздивлялася. І, в принципі, по розміру він менший, ніж мені потрібен, але Може, може і підійшов би. Я ще з рулеткою там походжу, поміряю і покажу ще Артему. Він, звісно, скаже, що йому не подобається. <laughs> Мені здається так. Але щось мені кажеться, що той роб якраз туди зайде класно. Він сірий з бежем таким. І ну, чому б ні? Зараз прийшла обрати сковородку для мами на день народження, бо ту Артем сказав, ні, міняти ні на що не буду, вона моя, нікому не віддам. А, а мамі треба хорошу сковородочку якусь обрати. Симпотна. Зараз подивлюсь, що це, з чого вона. Замовила на сайті, бо так немає. Я прошлий раз, коли купувала е, в ту Артема квартиру таку сковорідку, я останню її забрала. Її шукали там ще довго ми. Вона з шестишаровим покриттям, а, титановим. Це не оте, що, ну, типу, про, про яке всі зараз кажуть, як воно називається, тефлон, да? А, це інше. І я, коли шукала інформацію, що там у Тефаля за покриття, я думала, тефлон. Зайшла до них на сайт, почитала, ну вони там стверджують, що їх покриття це не тефлон, це не те, про що всі кажуть, і там вони розписують, чому тефлон не бажано використовувати на кухні. От, а типу у них нові технології і так далі, так і далі. Ну і так, знаєте, якась впевненість з'явилася, що там дійсно, ну, покраще оцей титан, чим тефлон. І він шестишаровий, тобто він набагато довший строк придатності, тому що там сковорідка алюмінієва, ну а алюміній під питанням у нас, при нагріванні він може віддавати. Хоча зараз дивилась десь інформацію, що щоб алюміній віддав алюміній в їжу, його треба розігріти до того, до тієї температури, там щось кілька тисяч градусів, що ну, <laughs> ніяку їжу на такій температурі не готують. Типу, і всі ці там щось там з киснем він взаємодіє. В общем, з точки зору хімії, це неможливо якось зіпсувати їжу алюмінієвим посудом. Наскільки це так чи не так, я не знаю. Ще так я не вглублювалася ще більше в цю тему. Знаю, що алюміній начебто шкідливий просто сам по собі. Коли ти сковорідку, оце пригарне покриття шкрябаєш, і там вже алюміній, то типу вже ця сковорідка, ну, треба її позбутися. От. Ну, а тут шестишарова, і воно набагато довше тримається, і типу можна і взагалі виделками по ній шкрябати. Ну, я так не роблю, у мене силіконові лопатки, і вам раджу користуватися силіконовими лопатками. Що я сюди прийшла? Подивитися подушки.
Це ж прям капець з цими подушками, розумієте? Як складно обрати зручну. Я дуже вибаглива до подушок. І Артем. Опа. Прийшла в сад-огород. Сад-город. Думала тут подивитися матіки, такі якісь подушечки на підвіконня до Артема в квартиру. <laughs> А тут вже новий рік. Сад-огород вже перебрався туди. До речі, в проєкті, в тій панорамній квартирі у нас якась отака штука стояла на балконі. Але посидівши в ній <laughs> десь в якомусь закладі, я зрозуміла, що воно не дуже зручно. І ми передумали на рахунок неї. Так, ну що, тут іграшки, ялиночки ще ось от тільки-тільки вони починають розкладати. Хто любить Новий рік, можете вже приходити і насолоджуватись. А я все так само відношуся до Нового року, як і раніше. А, ось о. Отут щось хочу подивитись на підвіконня. Що тут є таке? Не рябе. <laughs> Треба буде щось шити, я так думаю. Це, до речі, типу сірий нам в колір. Угу. Чорний. Чорний сильно мрачний, та якась вона, да. Надо, мабуть, шукати тканинку класненьку, приємненьку. І поролончик. От бачите, тут три ікс, а на тій сковородці шість ікс покриття. Ось так вона виглядає. І в епіцентрі, вона без кришки, кришку окремо я купувала. В епіцентрі по ось цьому номеру її знаходити треба на сайті або за оцією назвою. От, Only, Unlimited Tefal. У мене двадцять чотири сантиметри. Так пахло тут з кафешки, з епіцентру. сто чотири гривні. Порція капусти двісті грам і порція котлет дві штуки. Вирішила тут пообідати. А можна, будь ласка, не додавати цукор в їжу? Солодка капуста, капуста. Але смачна, зараза. М.
Приїхала я додому. А, попити водички. Зараз буду, мабуть, монтувати цей ложик, тому що у мене камера сідає. Треба її зарядити. І буду знімати потім, як ми будемо перевозити Тошу. Отак от. А це буде процес не швидкий, тому буде окремий влог. Горішки вимочені, дуже смачні. Замахала сьогодні щось я. Хочу зараз, ну не зараз, пізніше заїхати в Епіцентр з Артемом, взяти отой килимок ромбіком. Ми ж можемо взяти, приміряти його. Якщо мені не сподобається, і або Артему, то повернути назад. Подивились в інстаграм всі ці, ну, багато там є килимків. Взагалі інстаграм, звісно, підслуховує. Я не шукала в інтернеті килимки. І я, мені здається, навіть ні з ким не розмовляла на цю тему. Коли дійшла черга до килима, вони просто почали пропонуватися. Коли дійшла черга до диванів, вони просто почали попадатися мені десь в рекламі, в інстаграм. І бляха, наче вони думки читають, понімаєте? Аж страшно. От. То там, ну, є прикольні, але не пощупать, не потрогать, не подивитися вживу. Кольори відрізняються. Я вон постіль замовила. А, на фотки вона була така темно-графітова, майже чорна. Прийшла, світла, ну, така сіра, наче теж нормально, але не такий колір. Я потім порівняла, зовсім інший. І до того ж теж я замовляла, та синя прийшла, вона ж не така мала бути по фотографії. Тому килимок по інтернету замовляти мені стрьомно, тому що повернення буде дороговастенько. Це ж доставка, дофіга там буде, він же ж важкий і великий. Ну, подивимось, якщо цей не підійде, то може тоді будемо через інтернет замовляти. Обходила кругом в Епіцентрі оті, ті, що на рулонах намотані такі, ну, ковроліни, да? Думаю, може там знайду щось. Ну, його можна повирізати, як хочеш.
Те, що три метри, ну, найвужче. Це такий коврик от червоний, як у мене тут і на балконі. Вони є різних кольорів, але там якість така, що вона не пилососиться. Я його чищу рукою, резинову перчатку надягаю, така з пупиришками в мене є для шерсті, для собак, для вичосування. І оцей коврик я раз на місяць, ну, пилососом там, що можна, зібрала, а потім отак от це дуже, не дуже. А на вході такий посілити, це взагалі капець-капець. А все інше таке щось там, фігня якась. Так. Все. Все, любі мої, зустрінемось у наступному відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк і комент залишити.